Під час проходження медичної освіти, вищої здобуття вищої медичної освіти, проходив військово-медичну кафедру. Багато знайомих служило, в частності, в прикордонних військах. І думка така була, що от прикордонники, значить, це еліта. Жалко, думаю, що не попав. Дійсно, воно матеріалізувалося. Мабуть, це оперативні втручання на відкритому серці. Перший випадок у нас був в Куп'янську. Ми не знали, значить, з чим привезли військового. Поток був досить великий, це фаст-протокол, під час проведення якого визначили наявність візуальний огляд поранення в ділянці грудної стінки, виявлено пошкодження лівого передсердя. Місце пошкодження було ушито. І, слава Богу, значить, наш військовослужбовець був стабілізований, доправлений на інший етап евакуації. Ми працюємо двадцять чотири на сім. Я вже казав, що медики – це люди-герої, люди, які не ходять в С З Ч, люди, які розуміють глибиною своєї душі, що якщо не вони, то хто? Якщо сутки відпрацював і хочеш уже відпочити, а тут знову поступлення, появляється якесь друге дихання, енергетичний приплив, і включаємося всі в роботу. Маючи вже досвід, скажу, що проблемою було і залишається кадрове забезпечення. Багато військових е, залишилося, значить, на підрозділах, де є нагальна потреба в їхньому застосуванні. Більшість лікарів, які працюють в цивільних лікувальних закладах, є заброньованими. Розуміємо, що багато наших колег виїхало, багато хто змінив думку, втім, хотілося б отримати підтримку. Тому радив би нашим колегам, значить, приєднуватися в наші ряди, допомогти нам, значить, у вирішенні професійних завдань, не боячись.